Так, добрий день. Сьогодні аналізуємо Прохоренко Микола Володимирович. Кран вантажопідйомністю дванадцять тонн. Так, що ви надіслали, дивимося. Ну, перше, ось я знайшов цікавий додаток. Подивіться його, тут дванадцять пускових моментів. Ось розрахунки є, подивіться, їх тут на десять тільки тонн. Ну, а у вас на дванадцять оці всі розрахунки, вибір гальма. Тут електрообладнання, будь ласка, добавте його в вашу дипломну, вибір редуктора теж. Ось технічні характери, вибір електродвигуна, ось дивіться, як проводиться для десяти тонн, у вас для дванадцяти, цей теж підхід. Далі, які отут напруга стискування. Ну, ось подивитися, його теж треба залучити до вашого проекту. Вибір каната можна, оце можна, хоча у вас там дещо є. Основних параметрів механізму підйому цього ж вашого крана. От тут десять тонн, ну у вас дванадцять тонн переробите. Так, це є. Далі. Оце ось щось мені ви надіслали, я не можу відкрити. Що це таке, ви його в нормальному форматі зробіть. Далі, я вам скільки раз розказував, що робите, робите в тому варіанті, якому я вам дав, щоб не окремими файлами. Не окремими файлами, а робити в тому варіанті, що я вам дав. Так, це, я думаю, понятно все. Не треба отак віддільними файлами, це, ну, це ерундою ви займаєтесь. Далі дивимося, вступ. Так, монтажно-будівельні. Я ж той раз показував, що тут дефіс. І ще раз його показую, що тут должен бути дефіс, а не тире. Чого ми одне й те саме тонн? Я отут ось виправляв, так ви нічого не робите. Я ж так в зауваженні і напишу, що я роб... кажу одне, люди роблять зовсім друге. Дивіться, оце я виправляв минулого разу. Додатку А. Завдання, що не в додатку А. Де це завдання в додатку А? Я вже його раз казав, ви мене не чуєте. Цього завдання у вас це друга, третя сторінка дипломного проєкту буде вона. Який додаток? Додатку нема. Це ви чийсь диплом переробляєте, ви ж не робіть ерунди, я вже той раз розказую і цей раз кажу раз. Далі поїхали. Так, починаємо розділ один один. Розрахунок, значить, отут же я, я вже те саме переробляю. Дивіться, абзац один, оце все должно бути один. Все на одиничку должно бути абзац. Так. Так, отут де ваш шифр? Шифр же ж, подивіться, шифр там Д П дев'яносто дев'ять, потім оті шість цифр, що ви фотографували і так далі. Далі, таблиця.
Отак ось вона повинна бути. Отут тире повинно бути. Як іще об'ясняти, не знаю. Далі, вантажопідйомність, де вага гака. Режим роботи до А п'ять, висота піднімання дванадцять, проліт моста двадцять вісім. Е, так, так, а скільки переміщення крану, а, а скільки кран ходить? Дивіться, піднімання є, а візок ходить. Оцей візок ось він ходить. Скільки метрів він ходить? Це ж теж треба вказати його. Оці зеленим оце не можна. Ірина Івановна не розрішає. Так що ви, пожалуйста, його приберіть. Далі. Режим роботи А п'ять. Розпишіть, що таке режим роботи А п'ять. Воно є куча в літературі. Далі. один, два, один. Вимоги, значить, ще раз кажу, отут абзац має бути. Що це? Вимоги. О, вже більш-менш нормально. Далі, один, три. Вибір роду струму і величини напруги мережі живлення. Що це таке? Що це таке? Ну, що, що це таке? Ну, к чому це воно? Ви схему свою описуєте, не треба ліве схема розсування так мостовим краном. Ну, там зовсім друга схема, шановний. Оцього там немає, оцього нема. Кран там взагалі от нажаття тільки працює. А от такого самоподхвата немає. Це ви самі придумали. Такого нема. Ви хоч розберіться в електричній схемі. І потім два листочка повинно бути три-чотири. Далі, один, чотири. Що це таке? Я вже ж питав, що це таке? Що це таке? Векторне керування в розімкнутій системі. Що таке? Шина входів та виходів П Л К. Що таке П Л К? Програмований логічний контролер. Ну, к чому цей контролер? Що він дає? Датчик швидкості, векторне керування. Ой Боже. Ну, хоч розписали, що таке П Л К. Інвертор. Це ж той же частотник ви описуєте. Де отут шифр? Ви що, вручну потім будете вписувати, чи як оце його? І воно у вас хоч відповідає, закінчується дев'ятнадцять. Дивимося, один п'ять. один п'ять. Так, один п'ять. Що у нас там? двадцять. Ну, поки соответствие. Ну, воно должно бути. Далі, оцим жовтим не треба нічого робити. Рисунок кінематична. Отут тире має бути. Отут буде тире. Ось бачите, ось тире. Далі таблиця. Отут не дефіс, а тире, ще раз об'ясняю. Далі, розрахунок потужності електродвигунів. Дивимося, що в нас дано. І на М добуток, да? Є таке. Що це обертів за хвилину? сто чотири. А в N, а в N, ось оце ж воно переходить. Ви в тисячу берете, да? тисячу і на М сімдесят на сорок п'ять. При цьому тридцять це у нас отой же діаметр шківа, да? Де воно тут тридцять діаметр шківа? Давайте я так чуть-чуть увеличу. О.
Оце діаметр шківа. А, тридцять це коефіцієнт, В швидкість, N тисяча. А, ось R сто сімдесят п'ять. R, де воно задано? R сто сімдесят п'ять, де задано? Визначення статичних навантажень. F. дванадцять на триста двадцять, тридцять два кілограма. Ну да, тридцять чотири, я дивився в каталог, там от тридцять чотири на десять. Тобто на десятитонний тридцять чотири кілограма там крюки продаються. Це я з продажах дивився в магазинах. Так. чотири, два. Тут є таке ось формула. чотириста вісім. Оце ж посередині, шановний. Посередині. Всі формули посередині. У вас вони з правого краю. Одне ж те ж саме, одні ті самі помилки. Посередині. Ну, я вже не буду показувати. Де у вас з лівої сторони має бути, а оце должно бути все посередині. Ну, ви мене не чуєте, по-моєму. Щось зі слухом у вас плохо, да? Я ж це об'ясняв. Ось дивіться, отут воно у вас вилізло, що воно отак і роздрукується. Оце ж буде зауваження. Так, ну тут посередині дванадцять. Це час ви розрахуєте. <coughs> Т В. Угу. На чотири. п'ятдесят шість у вас вийшло. Ну, взагалі-то на сорок сім, ну хай шістдесят вибираєте, да? Посчитали. двісті тридцять два. Знову ж таки, що це таке? Що це таке? М статичне так считаєте, да? Пододавали, вийшло двісті тридцять два. Так, а тут що? А що це? Що це? Наверно ж П розрахункове. Отут щось потеряли. Отут, наверно, букву П потеряли, шановний. Подивіться. Ось, П розрахункове, оцю потеряли. Копіювати. Ставити. Ай-яй-яй, назад. Хоп. Отак ми вставляємо. О. А, ну воно не там вставилося в мене. Оп. Отут його треба вставляти. Оп. А ну, получиться в мене. Ну, ось воно тільки воно впригнуло. Щоб не пригало, ми отак. О. П розрахункове загубили. Далі, що там? п'ятдесят шість на шістдесят, двісті тридцять, чуть-чуть менше. Правильно. П номінальне, П К Т. Так, а скільки ж вибрали?
Скільки, яке значення вибрали? Дивимося. На тридцять. А ми ж дивилися, а, на тридцять, да, там двадцять п'ять. Тобто ви не поміняли це на тридцять. По-моєму, соответствие. М Т Н чотириста дванадцять Б соответствие тридцять, то минулого разу. А Т В шістдесят точно, да? <coughs> Так, добре. Побудова нової навантажувальної діаграми. Ну, хорошо, считаємо. Це все ж по центру має бути, шановні. Я ж об'ясняю, об'ясняю, але мене ніхто не чує. Дальше. Тут є. Тут сюди. Угу, угу, угу. Формули. Т посчитали. Так, а де ж та діаграма? Оце ж Т, так діаграму ж побудуйте тут. М є, Т є, і будується діаграма. Як вона тут будується? Будується через вставку, фігури. Вставляєте отак, і потім вибираємо. Одну вісь виставляємо від ціля ось сюди. Раз. Ну, я так быстренько покажу. Отсюда сюди. Раз. І потім починаєте ваші будувати одну, там другу. Я ж не знаю, які у вас вони будуть. Там час одинаковий. Так, третю. Там діаграма, може, така вона буде і так далі. Дивіться. І потім попідписуйте. Так, хорошо. Перевірка температурного режиму. О, прекрасно. Прекрасно. Температурний режим перевірили. Оце таке дорівнює. Де отут цифри ділись, я не поняв. Що тут потерялося? Це ж помилка, дивіться. Чи що це? Що це таке, а потім чого це? Оце ж помилка, дивіться. Це щось не тут. тут. Или воно у вас загубилось, или щось, бо потім опять велике те саме, а тоді дорівнює. Отак, отут помилка. Уважно. Так, далі, далі. Це перевіряємо двісті сорок вісім за умови двісті один менше від двохсот сорока восьми. А там точно двісті один? А, ось двісті один, да. Хорошо, вибір електромагнітного гальма. Гальмо вибираємо. Знову ж таки, один п'ять. Угу. Підйому. Так, гальмо. Коефіцієнт запасу. Ну, це ж воно все спригнуло. Ну, це то, що я вставив, воно, я надіюсь, вас там не спригне, да? Момент. Тут, якщо що, можна отак зробити, щоб менша табличка була, да? Ось дивіться, можете отак зробити. От. Ну, це як варіант. На одиничку. То тоді оці убрати. Так. Нормальне зусилля. Угу.
Технічні дані електромагнітного гальма. Хорошо. Т К П. Т К П, по-моєму, там якась ще цифра должна бути. Не просто Т К П на триста, по-моєму. Т К П триста, Т К П чотириста, а ось триста. А отут ви його не написали, яке, яке гальмо. Т К П триста треба написати. Ось його написали. Так, оце воно виганяє. Хорошо, поїхали далі. один шість один я не бачу, дивіться. один п'ять один, один шість один. Не бачу. один шість. А, розумію. Значить, ще раз, абзац. Отак. Так, так, що ти? К П один. Командоконтроль. Так, підождіть. Ввідний автомат обов'язково перший обирається. Ну, командоконтролер хай буде. Оце, щоб не пригало, ділити його так. <coughs> Так, що це? Кінцеві вимикачі. О, прекрасно. Кнопки керування без фіксації вибираємо. Це з фіксацією. А, ні, це без. Це стопи. А це стопи, а там ще ж на вперед, назад. Так, автоматичний вимикач я таки не побачив. один шість два, один шість три я не побачив. Дальше. І все. Ну, вибір не пойдет. один сім. Вибір апаратів захисту. А, отут, може, ви вибрали. А ну, на електроприводу мостового крану. Ну, так, підождіть, це ж було. А, ось ці дані. Так, сюди і К К Д треба вписати, і косинус, і М на М, і І на І треба оці всі дані, це недостатньо. Вибір автоматично. А, ось цей вибір. А що на п'ять? Там на сім. Подивіться характеристику. Не на п'ять, а на сім. Оце помилка. Подивіться. Не вірите? Можу зараз показати. Показую. Дивіться. М Т Н дванадцять шість. Копировать. Открываю сайт. Вставляю. Раз. Ось він. На тридцять кіловат. Бачите, вибрали ви правильно. Так. І дивимось його характеристику. Дивіться, оці моменти виберіть, так? І соотношення два і вісім це не то, це не то, стоять. Напряжение, вес, момент ротора, максимальний момент номінально, оці три. Максимальна номінальна, номінальна сила тока шістдесят шість. Ось вона номінальна, так? А мощність, не поняв. А де тут співвідношення? Немає. Не поняв. Так, напряжение и рабочее. Номинальная сила тока рот, номинальная сила тока статора.
Немає. А ну давайте подивимося на другому сайті. Що цей нам скаже сайт? Те саме, бачите? Так, дивимося. Ну, я на українську не перевожу. І на І. Угу. Угу. Так, тут тільки так подається, да. Без ен де ес, ен де ес. Це ціни. Так, так тоді дивіться, да, дійсно тут немає. Ну, є статора, ротора отдельно, номінальний ток. Статор, а вісімдесят п'ять на сорок дев'ять. Ось він статора, прыжок і вісімдесят п'ять на сорок дев'ять. Номінальний. Ну, це номінальний. А це смотря, як включено. Чи на зірочка, чи на трикутник. Скольження, клас защиты. Странно, що немає. Вороту. Так, а у вас що задання? Вот оно. шістдесят шість откуда взялось? Ой, господи, боже мой, триста тридцять два. Так, оце автомат такий, да? На чотириста. А що у нас тут вийшло? триста тридцять два. Ну, хорошо, на чотириста есть. Теплового реле. А що на п'ять? Ні, щось ви путаєте. Теплове реле ми сучитуємо номінальний і він, а, пусковий на два з половиною. Сюди. Тоді таке сто тридцять два. Так, і що ви вибираєте тут? Дивимося. Характеристики. двісті двадцять номінальна напруга. Та взагалі на шістсот шістдесят вибирає. I P номінальний струм. Струм вставки. Там же ж така табличка делала. Струм вставки для теплового реле. От і до. А, от чотириста, шістсот тридцять, номінальний струм. А ви посчитали, дивіться, сто тридцять два. Бачите, ви посчитали Т вставки, оце вставки, сто тридцять два. А вибрали від чотирьохсот до шістсот тридцять. Максимальний струм. Де струм вставки? Давайте глянемо, що це таке. Теплове реле R T два М шість три нуль. Копірувати. Угу. Вставити. Оп. Р Т М автономне, да? Угу, є таке. Так, реле. Реле. Допоміжником номінальний струм. Неспрацювання. двісті, триста п'ятнадцять. Бачите? Оце вставки. двісті, триста п'ятнадцять. А у вас по розчоту, наскільки я подивився, у вас сто двадцять три, сто тридцять два. Ну, він не, не попадав той. Вибір магнітного пуска. В общем, не підходить він. Так, далі. Що тут магнітний пускач? Те, що це таке, що не було нормального малюнка. К Т І шістсот сорок. Смотрим, копировать. Що це за К Т І шістсот сорок? Оп.
Ставити. Оп. Контактор. Оце він такий, да? Та лучше б ви оце ось дивіться, схемочка така класна, да? От її б лучше ви. Щас я переставлю тут. Оцю оцю схемочку, сейчас я вам сделаю рисуночок, да? Оцю схемочку я рекомендую копировать, обязательно вставить туди. Сейчас я вам кину на этот самый, ставити на Viber. Дальше дивимося, що у нас тут характеристика. Оцю табличку могли, дивіться, українською мовою. Дивимося на чотириста, номінальна робоча напруга. Струм, струм, мене цікавить, струм короткого замикання, то короткочасні, потужність, А С. Де тут на який струм воно розчитано? чотириста ампер. Ну, це, бачите, а у вас там сто тридцять до чотирьохсот. Ну, все, ладно, пойдет. В принципі, тільки дороже обійдеться ж, конечно. Ну, а так пойдет. Так, чотириста. А, ви на вибір запобіжника. Так само. триста тридцять два, сто тридцять два. І що ми говоримо? На сто шістдесят ампер, напруга шістсот шістдесят вольт. Все підходить. Тоже характеристика, де його табличка, характеристика. Подивіться, як курсові робили. Оті таблички з курсової, ви, пожалуйста, їх туди. Так, хорошо. один вісім по кабелю расчет сделали. Угу. Угу. Угу, угу. На двадцять п'ять? Не понял. Що, ви взяли кабель на двадцять п'ять? Переріз S двадцять п'ять міліметрів? Так ви ж там писали полтора у вас було. А тут що вже на двадцять п'ять? Щось, блін, давайте. Ну, і що? чотириста, один і три, п'ять, так. Так, а чотири, а, чотири на двадцять п'ять. Так, а що допустимо шістнадцять ампер? <laughs> Подивіться кабель перерізом на двадцять п'ять, хіба там допустимо шістнадцять ампер? Тим більше, що у вас не шістнадцять ампер, у вас же ж ви ж посчитали, у вас до чотирьохсот ампер. Щось я не поняв. Розшифровка В В Г Н Г. Ну там дивіться, там на крани кабеля спеціальні. Так, щось тут трошки не пляше у вас. Дальше, поїхали два один. Кабель сам рисунок кинете. Ще раз кажу, отут абзаці делайте, пожалуйста. Вимога, це ж Колечкіна, потім же ж в зауваженнях напише. Ну, я перед цим ще напишу за вас струмопроводу. Так, до, до, до решту.
сорок сім, тут все, все. О, та ні, ні, ви що? Ти ж дивіться. Монтажу. Хто читає монтаж? Віталій Станіславович Марченко. І він почне оце читати і скаже: Анатолій Володимирович, як ви допустили, що у вас півтори сторінки крепіжних замаркованих секцій. Що таке замарковані, що таке крепіжних? Ви що? Він буде в комісії вас приймати, а і ви оце про монтаж два листочка. Да, смішно, смішно. Далі. Технічне обслуговування мостового. Це ж теж Віталій Станіславович, він його буде ретельно дивитися. Тобто, я не знаю, хіба що домовляєтесь з ним, щоб він не дивився це. Так, о, ну тут хоч два з половиною, ну, ну ще добавлю. Ну, технічне обслуговування кранів, вибачте, в інтернеті маса інформації. Далі, два, три. Можливі пошкодження і ремонт електронного мостового крану. Знову ж таки, абзац. Так, несправності, несправності. Взагалі-то таблицями це все робиться. Несправності, причини і способи усунення. Це все робиться в таблицях. Подивіться, як люди роблять. По об'єму малувато. Неужели так у крана мало несправностей? Мається на увазі електрообладнання. В основному гальм. Да, ну давайте так. Зосереджимо тільки колеса. На що нам колеса? Перемикач. Нам все потрібно тільки по електрообладнанню. Підніміть літератури море. Так, далі. три один. Економіка чи що? Ну, на що воно мені нужно? Мені економіка не нужна, пожалуйста, ви мені її не кидаєте. Далі, висновок. Монтаж, я ознайомився з короткою характеристикою. Я вивчив, так, знав мостового крану, його кінематичну схему. Де кінематична схема? Що це ви пишете? Кіне... Де в схемі, кінемат... де у вас кінематична схема? А, ну ото там, де лебідка, технічна особливість, описав режим цикл роботи окремих механізмів, поглибив свої знання з вимоги та електроприводу, вибрав рід струму величини мостового крану, а також систему струму методу. Так, давайте це на кілька речень розкидаєте. І всі розділи, які ви робили, один один, один два, один три, один чотири. І оце речення повинно, так, вибрав обладнання, таке-то, таке-то, як воно називається, його марка всього обладнання, монтаж, і потім вже дивіться, обслуговування, ремонт, де останні пункти, де останні пункти. Так, оце перелік літератури. Значить, дивіться, перелік літератури, замічання дуже серйозне. Так, висновок, так стоять. Перелік використаних джерел. Так, десь у мене тут було, не пойму. Воно у мене відкрилося. Ось, перелік використаних джерел. Це я перше. Дивіться. Тут тільки по економіці українська, оце все російське. Оце все зарані кажу, викидайте те, що написано російською мовою, не можна використовувати. Ну, оце.
Я ще раз кажу, ось, зайдіть, зайдіть, будь ласка, у в дипломне проєктування, так, і ось ось куча літератури, тут оцю літературу, вона вся українською мовою, оце її вставляйте, тут в основному по кранах, ну те, що по верстатам можете не вставляти. Так, а так не пойдуть. Перелік літератури, два листа. Ну, ось закон України про охорону, це можна ось. Правила техніки експлуатації установок потребителей, правила техніки безопасности, ПУЕ. Ну, українською шукайте є. Охорона труда, охорона праці теж є, охорона труда в машиностроєнні. Це все система плану ремонту. Оце дивіться, отаке дивіться, предприятие і не написано ні, ні місто, ні автор. Автор, місто, коли видане, стільки сторінок, должно бути отак. Фамілія, назва, навчальний посібник, Київ, КНЕУ, Київський національний там, економічний університет, рік, кількість сторінок і крапочка. Оце правильно. Оце, що ви оце ось ось, Сінягін, це непонятно що. Оце його сразу вбирайте. Да? Оце дев'яносто, стільки сторінок, це непонятно. дев'яностий год, давайте те, що до двохтисячного года, взагалі його сюди не вставляти. Ось, дві тисячі п'ятого ще куди не йшло. Тим більше, тут я взагалі дивився, тут якісь, блін, вісімдесятий, та ще С К П С С ви туди напишіть. Все, що до двохтисячного не можна, вон, тим більше, якщо воно російською мовою. Оце таке. Так, будь ласка, щоб я не повторявся, бо щось у вас одне й те саме є. Да? А так, непогано. Давайте вже четвертий і п'ятий розділ, будь ласка. Четвертий і п'ятий розділ. Уже надсилайте, вже треба заканчувати. І креслення я ж не бачу. Якщо креслення є, робіть скріншот, покажіть мені креслення. Мені саме креслення, мені скріншоти три штуки робіть, надсилайте. Все добре, дякую за увагу.